Ласкаво просимо до нашого сьогоднішнього занурення. Тема антиматерійні двигуни. Ми подивимось на джерела, що аналізують фізику, інженерні ідеї, ну і, звісно, колосальні виклики цієї технології. Власне, спробуємо зрозуміти, чи може оця штука з наукової фантастики колись стати реальністю для космосу. Почнемо, мабуть, з найсмачнішого. І рівне МЦ квадрат. Ну, тобто 100% маси в енергію. Звучить просто як ідеальне паливо. Особливо, якщо порівнювати з хімічними ракетами, так?
Саме так. Не кілька відсотків, як, скажімо, в ядерних реакціях, а всі 100. Уявіть собі цю ефективність. 1 грам антиматерії, якщо він зустрінеться з грамом матерії, ну, це виділить енергію еквівалентну десяткам кілотон тротилу. Звідси, власне, і мрії про міжзоряні польоти.
Добре, енергія шалена. Але от як її перетворити на тягу? Джерела, що ми бачили, описують декілька шляхів. Найпряміший – просто дозволити їм анігілювати. Але ж тоді виникають гамма-кванти страшенної енергії. Їх же майже неможливо сфокусувати. Це як гатити з гармати без ствола.
Точно, саме так. Тому реалістичніші концепції, ну, принаймні ті, що на папері існують, пропонують непряме використання. Тобто енергією анігіляції можна, наприклад, нагрівати робоче тіло, водень, скажімо, до стану плазми, а вже цю плазму викидати через сопло. Це значно керованіше, хоч і менш ефективно, звісно, ніж пряме використання гамма-променів. Є і гібридні ідеї, антиматерія як такий собі сірник для запуску термоядерних реакцій.
Ага, тобто замість того, щоб боротися з цими некерованими гамма-променями, ми використовуємо антиматерію як найпотужніший у світі нагрівач для більш-менш традиційного, хоч і дуже гарячого ракетного сопла. Це виглядає, елегантно, так? І хто ж, власне, намагається приборкати цю енергію? Ну, на практиці.
О, а отут цікавий момент, що джерела показують. Це, знаєте, не стільки приватні аерокосмічні компанії зараз, скільки фундаментальні наукові центри, ну і, звісно, військові дослідницькі агенції. CERN – це головний гравець. Вони ж єдині, хто реально навчився виробляти і утримувати хоч якісь, ну, мікроскопічні кількості антипротонів. І їхня робота якраз підкреслює, наскільки фундаментальна це проблема.
Тобто фокус досі на базовій науці, не на інженерію двигуна як такого.
Абсолютно. На сьогодні так. Також згадується інтерес з боку US Air Force та DARPA. Це вказує на те, що вони бачать потенціал. Можливо, як щось кардинально нове, руйнівне навіть, а не просто покращений двигун.
Теоретики, от як Роберт Форвард, вони десятиліттями просували цю ідею, але реальність, вона значно складніша.
І ці складнощі, судячи з усього, просто гігантські. От, по-перше, виробництво. Щоб отримати 1 грам антиводню, там же йдеться про тисячоліття роботи сучасних прискорювачів і енергію, яку споживає ціла країна за рік. Масштаб просто приголомшує.
Так, і це лише перша перешкода. Друга, не менш важлива – зберігання. Антиматерію ж треба ізолювати від звичайної матерії. У вакуумі, за допомогою надскладних магнітних пасток, оті пастки Пеннінга. CERN утримує нанограми антипротонів хвилинами. Це неймовірне досягнення фізики, а вже ж. Але це все ще на світлові роки від кілограмів, які потрібні для космічного корабля. Це, знаєте, наче намагатися зберігати вогонь у паперовій коробці.
Виходить, проблема не лише створити, а й втримати це паливо, щоб воно не вибухнуло просто.
Саме так. І це підводить нас до третього великого виклику – безпеки. Навіть міліграм антиматерії – це вже енергія тактичного ядерного заряду. Тому контроль над процесом анігіляції, надійність зберігання під час польоту, захист від якихось випадковостей чи, не дай Боже, зловмисного використання – це питання, на які поки що, просто немає відповідей.
Виходить такий собі парадокс. Технологія обіцяє революцію в космосі, польоти до Марса за тижні, до зірок за десятиліття, але водночас вона настільки ж небезпечна і, відверто кажучи, недосяжна сьогодні.
На даному етапі саме так. Антиматерія – це унікальний інструмент для перевірки фундаментальних законів фізики. Це правда. Але не паливо на завтрашній день. Проте потенціал такий величезний, що дослідження тривають. Можливо, це технологія не нашого 21-го століття, а вже 22-го. Це дуже-дуже далекий рубіж, але теоретично він досяжний.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з джерел. Враховуючи оцю неймовірну концентрацію енергії та екстремальну складність контролю, можливо, перші практичні застосування антиматерії, якщо вони колись з'являться, будуть зовсім не в космічних двигунах. Де ще така керована, але надзвичайно потужна енергія могла б знадобитися?